Всім привіт! Ось що я поняв, те, що от ці пророцтва, які написані в Біблії, вони збуваються. І це підтвердження того, що ми живемо перед другим пришестям Ісуса Христа. І сам Христос попереджував, те, що перед Його пришествием будуть і війни, і слухи о війнах, і кат- катаклізми, і землетруси. І це тільки начало от цих катастроф, катастроф, які насуваються на землю. І багато от знатних, от, великих людей, вони бачать, те, що наша земля вона підходить до кінця, і вони будують собі хранилище судного дня. І під землею, під водою, і думають, що вони зможуть врятуватися від будущих катастроф, які грядуть на нашу от, е, землю. Да? Ну, від Божого гніву, від, від Божого суду ніхто не заховається. Бог є везде, Бог от знайде в- в кожного, де б він не був. І лише в церкві ми зможемо врятуватися від будущих катастроф, які насуваються на землю. Якщо ми будемо реально знаходитися в тій церкві, яка, в якої є плід і результат, і яка от будує е, церкву, да? Яка будує свій ковчег. І тільки в церкві, от в ковчезі ми можемо врятуватися. Амінь.